Монтаж, до речі, мойки цієї е, з нержавійки.
Угу.
І оцей скосик, який він. Ну, мені він подобається, що сюди можна поставити і вода, вода стік.
Мені теж буде водичка буде стікати, нема тут воно що ці всі.
Це, до речі, нова модель уже Фабіано. Тут у нас матова поверхня, скло матове, але і чугунні рішотки.
Угу.
І дуже вони дизайн покращили ручок. До речі, дуже мені подобається вона. І кварц у нас двадцять міліметрів виходить.
Угу.
двадцять міліметрів тут видно скос. І якщо це буде двадцять міліметрів, як воно буде виглядати? Виглядає як тонка стільниця спереді. Єдине, що ми бачимо тільки там, де мийка, ось да, двадцять міліметрів.
Уголочек, да, чуть-чуть.
Ось класне з'єднання вийшло, майже непомітне. І фактура крута, підійшла під плитку сюди.
Да, підійшла, ми хорошо собрали.
З маленької кухні вийшло.
Можно конфетку сделать.
Да, можна зробити.
А у вас вот тут вот шуфляді. Аж там телефон засовуєш і дивишся.
Ну це типа. <laughs> А, видно, да, да, можна, можна побачити.
Та й кому надо, хай лізе. Хто, лі... Хто захоче, хай лізе і дивиться.
Да.
Я ну сфоткаю, відправлю, що там у мене того газу.